Христос рождається, славімо Його! Вітаю, це програма «Час», з вами Катерина Можаєва. І далі про головні події. У центрі Парижа стався теракт. Убито десять журналістів газети «Чарлі Гебдо» та двоє поліцейських. Найімовірніше, це була помста за глузливі карикатури на ісламізм, його адептів та пророка Мухаммеда. Напад здійснили двоє чоловіків у масках та при повному озброєнні, з автоматами і гранатометами. Застрелили десять працівників редакції, включно з головним редактором та карикатуристом. Також загинуло двоє полісменів, які прибули на місце теракту і намагалися затримати нападників. Щонайменше шестеро осіб поранили. Окремі кадри нападу зафіксували на відео очевидці, адже все відбулося в самісінькому центрі Парижа. Зловмисники зникли з місця подій, поки їх затримати не вдалося. Але за інформацією французьких видань, правоохоронці встановили особи нападників і підозрюють в організації теракту трьох осіб – французів, ісламістів. Стало відомо ім'я закарпатця, який постраждав у смертельній аварії під Артемівськом. Як інформує Ужгородський осередок Всеукраїнського об'єднання «Свобода», це Валерій Матічин. Нагадаю, п'ятого січня вночі сталася жахлива аварія. Зіткнувся автобус, що перевозив нацгвардійців батальйону імені Кульчицького на ротацію, та КАМАЗ, за кермом якого сидів нетверезий водій. Внаслідок аварії загинуло тринадцять добровольців, ще сімнадцять важко поранені. Медики борються за їх життя. Серед поранених наш побратим із Ужгорода Валерій Матічин. Ватра. Наразі його стан стабільний, але важкий. Медики борються за життя і здоров'я юного націоналіста. Росія відправила на Донбас одинадцятий гуманітарний конвой. У ем ен ес Росії стверджують, що в конвої зі ста двадцяти вантажівок знаходиться виключно гуманітарна допомога. Що Росія возить на Донбас, невідомо. Вантажні автомобілі розділяться в дорозі. Одна автоколона пройде на прикордонний пропуск Донецьк і звідти в Луганськ, а інша на пункт пропуску Матвіїв-Курган, звідти поїде в Донецьк. За словами російських рятувальників, у колонії півтори тисячі тонн вантажів, у тому числі продукти, предмети першої необхідності і дитяче харчування. Українська влада наполягає на неправомірності несанкціонованого перетину державного кордону з боку Росії. Київ також звинувачує Москву в постачанні зброї під виглядом гуманітарних вантажів. В Ужгороді продовжують масово грабувати автівки. Причому стиль грабежів один і той самий – шляхом розбивання скла. Останнє повідомлення від громадського активіста Павла Гомоная. Його машину пограбували на Різдво сьомого січня. Напередодні Нового року грабували автівки в районі площі Петефі, розбиваючи бокові задні вікна.
Найзухваліше пограбування, коли відкрили одразу кілька автівок відвідувачів ювілейного концерту танцювального колективу «Бліц», припаркованих під самісіньким драмтеатром. Варто зауважити, що зловмисників цікавлять лише цінні речі – готівка, гаджети і прикраси. Документи одразу ж викидають. У центрі Іршави встановили мобільний пункт обігріву. У зв'язку з настанням сильних морозів в місті на площі Народній в сквері навпроти адмінбудинку районної державної адміністрації встановили пункт обігріву. Про це повідомляє офіційний сайт Іршавської районної державної адміністрації. У випадку обмороження місцевим жителям пропонують телефонувати за номером два п'ятнадцять нуль чотири Іршавський районний відділ Державної служби з надзвичайних ситуацій України в Закарпатській області. На Різдво Христове душу закарпатців зігріває радість від віфлеємської новини. Ісус Христос, який рождається, готовий пробачити всякий гріх і дати нове життя. У велике релігійне свято народження Ісуса віряни Закарпаття зустрічали молитвою. В Успенському соборі Мукачівської греко-католицької єпархії відбулося повечеря Великої та утрення служба. Десятки християн прийшли помолитися за мир та злагоду, за себе і за близьких.
Тривають різдвяні свята, у храмах відбуваються різдвяні літургії, вечірні колядування. У час надвечір'я Різдва Христового віряни молилися за народження Спасителя і в Успенському соборі Мукачівської греко-католицької єпархії. Священники звершили повечер'я Великої з літією та утренню. сьомого січня на світлий празник Різдва Христового у Хрестовоздвиженському соборі в Ужгороді, головному соборі Мукачівської греко-католицької єпархії, відбулася святкова архієрейська служба Божа. Її очолив правлячий архієрей владика Мілан разом із єпископом-помічником владикою Нілом. Святкову літургію співслужив настоятель собору Іван Тидір та дев'ять священнослужителів.
Рождейся в вертепі Вифлеємі юдейським, і в яслих возлеги спасення нашого ради Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистия своєї Матери, святих славних і всехвальних апостол, іже во святих Отца нашого Йоанна.
Співом літургію супроводжував архієрейський хор. Чимало вірників завітало до собору, щоб розділити радість Христового народження, причаститися, привітати і помолитися до новонародженого Спасителя. Помолитися за народження Ісуса і подарувати собору ікону Божої Матері завітав і генеральний консул Угорщини в Ужгороді Йожеф Бочкаї.
Христос рождається. Славімо Його! Дякую.
В архіпастирському слові владика Ніл розповів про велике значення для кожного з нас Різдва Христового та його символічне значення в літургії. Також в особливий спосіб молилися за мир в Україні та за наших воїнів, які зараз стоять на передовій. На завершенні літургії владика Мілан побажав, щоб у різдвяний час не було пострілів, щоб Господь, який є князем миру, дарував мир в Україні та привітав усіх вірників із Різдвом Христовим.
Всі християнські храми у різдвяні свята переповнені людьми. Ті, хто не зміг побувати на нічній службі Божій, прийшли прославити новонародженого Ісуса зранку. У Мукачівському кафедральному соборі на честь Різдва Пресвятої Богородиці зібралося більше сотні вірян. Окрім молитви, в храмі колядували та розповідали різдвяні вірші. Побувала на службі і наша знімальна група.
В день Різдва в храмі ніде стати. Ті, хто не встиг або не зміг вшанувати народження Христа вночі, прийшли на службу Божу вранці.
Ми всі з вами зібралися в цей кафедральний собор і в другі храми нашої обителі для того, щоб знову і знову висловити щиру вдячність і низько уклонитися младенцю Христу Спасителю, який зійшов на землю, воплотився від Діви Марії. Свято Різдва для кожної людини являється торжественним і радісним, тому що історія людства кардинально повернулася в інакшу сторону і розвивається, де центром являється Христос, родившийся в Вифлеємі Юдейському, живший серед нас, розп'ятий, погребений і воскресший в третій день по Писанням.
Хоч богослужіння на свято триває більше двох годин, та це не завада ані непосидючим дітям, ані стареньким бабусям. Сьогодні найрадісніше та найвеличніше свято в церковному календарі.
Вітаю всіх вас, дорогі брати і сестри, зі святом Різдва Христового. Бажаю усім здоров'я і Божого благословення. Нехай Віфлеємська зірка веде нас до Христа, який простягає свою божественну любов до кожної людини і постійно кличе нас до себе святими словами. Прийдіть до мене всі струджені та обтяжені, і я заспокою вас.
Не оминули увагою в храмі і тих, хто не зміг святкувати Різдво вдома з рідними, а захищає нас на східних кордонах держави.
Нам тут легше. Ми молимося, сострадаємо і допомагаємо нашим військовим і тим людям, які живуть на сході України. Можете собі уявити, яке Різдво зустрічають вони там.
Під час богослужіння священники нагадали вірянам і про історію виникнення свята Різдва.
У Богій Віфлеємській печері здійснилося те, чого протягом багатьох тисячоліть з нетерпінням чекали кращі сини і дочки роду людського. Надія на пришестя у світ Месії надихала все людство, обтяжене важким тягарем наслідків гріха.
Пам'ять про те, що у світ прийде сім'я жони, що вразить у голову древнього змія диявола. Дбайливо зберігати народи протягом усієї історії людства.
З нагоди Різдва Христового діти-прихожани приготували вірші та колядки. Юних колядників підтримали всі присутні і разом прославляючи Христа, закінчили святкове богослужіння.
Особлива молитва лише на Різдво, кажуть віряни Закарпаття. Тому зранку восьмого січня в Успенському соборі Мукачівської греко-католицької єпархії теж було людно. Кожний прийшов, перш за все, помолитися за мир в Україні і злагоду в родині. Закарпатці кажуть, молитва в цей нелегкий час рятує, як ніщо інше.
Чимало жителів міста зібралося на різдвяну літургію у соборі Успіння Пресвятої Богородиці Мукачівської греко-католицької єпархії. Відслужив її владика Мілан. Єпископ привітав усіх із Різдвом Христовим та закликав вірників творити тільки добро.
Це дуже потрібно, щоб зрозуміли всі ті, які мають якусь посаду і державну, що вони можуть бути щасливими тоді, коли чинять добро, коли думають про інших, коли вони стараються зробити добро народу, не собі. І так, дорогі в Христі, нам треба виховувати християн у християн сумління і тих, які хочуть робити політику, щоб вони дійсно робили добро, щоб їхнє сумління було сформоване, щоб вони покоштували, що щастя є там, де я, ти, ми робимо добро.
Греко-католики Мукачева моляться за мир в Україні та просять у Бога здоров'я близьким і сили витримати випробування долі, які готує нам дві тисячі п'ятнадцятий рік.
Я молюся в першу чергу за мир в нашій державі, щоб Господь всіх благословив і образумив їх, всіх, щоб всі-всі були здорові.
За добро, щоб кончилася війна, в саму першу очередь. І всім людям здоров'я, щастя у новому році. Все, все помінялося, щоб було краще жити.
Всім здоров'я і миру.
За мир у нашій державі і за здоров'я всіх людей. Най Бог дай, щоб було все добре.
Владика Мілан також помолився за мир у нашій державі. Закінчилася святкова літургія мируванням та благословенням вірників.
Інфляція процвітає, чого не скажеш про торгівлю. Продавці на ринках Закарпаття відчули значне зниження попиту на продукти у різдвяні свята. Готувати дванадцять страв, кажуть закарпатці, сьогодні вже не всім по кишені. Різдвяний стіл цьогоріч порівняно з минулим роком подорожчав приблизно на тридцять відсотків. Однак, як запевняють оптимістично налаштовані краяни, ці фінансові труднощі лише тимчасові.
В новому році ціни продовжують шокувати. Чи не кожного дня нова ціна.
Ще рік не минув, коли банкіри просили за долар вісім гривень, продавці за пляшку мінеральної води гривню п'ятдесят, а за одно яйце шістдесят копійок. Сьогодні ж в Україні стало на двадцять відсотків дорожче жити.
Дорога риба, гриби, овочі. Недешеве і м'ясо. Різдвяний стіл другого дня цінами не потішив. М'ясні рулети, сири, ковбаси добряче здорожчали.
Підвищилися ціни, ми вже все скупили ще вчора. Так що, ну, чим далі, тим більше ціни ростуть.
Перед святами ціни ростуть. Нічого страшного. Голодувати не буду.
Щонайменше на гривню дві здорожчало майже все. Пані Людмила продавець, каже, інфляція процвітає, а от бізнес далеко ні.
Да, помічаємо, і в людей грошей немає, звісно, не зрівняти з прошлим роком.
Менше купують, так?
Менше купують люди, да. Люди такі всі розстроєні, всі такі, знаєте, таке в державі робиться, таке настроєння в людей.
Окрім продуктів, з Новим роком нова ціна і на алкоголь, щонайменше на чотири гривні за пляшку. Жителі б'ють на сполох, адже ціни ростуть, а зарплати, пенсії стабільні. Пан Михайло навіть не уявляє, скільки потрібно заробляти, аби вистачило на життя та свята.
Та все. Алкогольні, все, і продукти основні, навіть дорожчі, ніж у Європі деякі продукти. Ікра – це абсурд. Другий, другий гатунок і шістдесят п'ять гривень – це <laughs> нонсенс, фантастика. Тут треба мати десять тисяч зарплати, тоді буде порядок.
Не зекономиш і на солодкій частині вечора, адже ціни на солодощі, фрукти теж зросли.
Цены повысились соответствующие. Ну что, скупиться, скупились. Кушать хочется.
Як є, так і є. Живемо, поки побачимо, що буде далі. Надіємося на краще.
Виходить, що відсвяткувати Новий рік Різдво зовсім непросто, тим паче при такому рівні інфляції. Тим не менше, закарпатці вірять, ситуація виправиться, а труднощі тимчасові.
На цьому випуск завершений. Дякую, що дивились. Бажаю вам гарного і святкового настрою і веселих свят. Хай щастить!